Якщо ви хочете бюджетно відпочити в Києві, не тратити гроші, кудись дитину повезти, наприклад, просто прогулятися, можна піти просто в парк Шевченка і тут спокійно собі походити, погратися з дитиною. Ясно, що тут нічого такого особливого немає, але паркова зона є паркова зона, тим паче в Києві, де кругом багато будинків, асфальту. Хоча з іншими навіть столицями Європи Київ вважається доволі зеленим по статистиці. Ну от парк Шевченка, так ось він виглядає.
І оце місце там, де її беруть, і вона наверх.
Тут ось є вода, де можна попити або набрати пляшечку. Вода водопровідна, звичайно. Ну, а це парк Шевченка київський. Поруч знаходиться університет Шевченка, звісно. Багато людей в цьому плутаються, де що знаходиться, не можуть зрозуміти. Тому обов'язково закачуйте Google Maps, хорошу програмку, але правда треба нормальний інтернет для неї, щоб нормальний телефон, щоб він не глючив. І ви все будете просто шукати навігатором самі. Бо так ось навіть місцеві, вони часто, щоб щось знайти, користуються саме навігатором, бо вони не знають, де знаходиться, що знаходиться і де. Тобто самі люди, які тут живуть. Ну а за допомогою інтернету, Google Maps, ви можете все знайти. Парк Шевченка, Київ. Серпень місяць.